Вітаю, друзі. Вчора відбулася подія, яка мене дуже неприємно вразила зі всіх боків. Ситуація, на яку треба реагувати. Більше того, та реакція, яка вже є від правоохоронних органів та суспільства, показує, що Україна рухається не в той бік. 100% не в бік Європи, не в бік демократії, цивілізованого світу і всього, що ми зараз захищаємо, воюючи з Україною. А зараз по черзі. Був затриманий бус біля румунського кордону в Чернівецькій області, десь за 3 кілометри до кордону, в якому було 34 чолов'яги. Всі вони ухилянти. Журналіст Віталій Глагола каже, що вони дали по 10 тисяч гривень, 10 тисяч доларів, вибачте, щоб їх вивезли з України, 340 тисяч в одному бусі, і вони поїхали, їх затримали. Але як їх затримали, я хочу вам зараз показати. Це важливо. Вибачте, ну, що я можу сказати? Ви все бачили самі. Дивіться, те, що це ухилянти, нема запитань. Те, що їх затримали, це одна історія. Але питання, як їх затримали і що було далі. Наскільки я пам'ятаю, то затримували їх згідно статті 332 ККУ України, незаконне переправлення осіб через державний кордон України караються це позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Але ніде не написано, що це карається побиттям при затриманні ногами в голову. Це ніде не прописано, що це відбувається отак, як ви всі побачили. Розумієте, це беззаконня. Правоохоронні органи можуть використовувати силу, коли є загроза їх життю, коли проти них використовують силу, коли вони не мають іншого варіанту. А тут людина лежить на землі, вона придавлена, нічого не робить. Вона злочинець. Ще раз кажу, я це розумію. Це лежить злочинець, який повинен бути покараний по закону, а не побитий ногами. Це ненормально. Це взагалі не відповідає будь-яким стандартам, під які ми хочемо підлаштуватися, щоб зайти в Європу. Розумієте, правова держава – це держава, в якій захищені права не лише громадян, а й злочинців. Да, як би це не звучало дивно для когось, але саме так. Тому що перед законом всі рівні. І законопослухняний громадянин, і злочинець. Закон захищає перших і карає других. Але закон, а не свавілля і те, що ми побачили.
Відомо, що це робили, затримання проводили СБУ та прикордонники. Прикордонники працювали по формі. СБУ, ну, як ми бачимо. Більше того, потім є фотокарточки, де можна подивитися, що це такі СБУшники. В мене тільки одне запитання. А чому вони себе так поводять? Хто їм дав такий дозвіл? Ті ж самі люди, які дали їм дозвіл слідкувати за журналістами Бігус.Інфо, ну це коли, пам'ятаєте, незаконно слідкували, а потім президент каже, та мені байдуже, я не знаю, хто там. Це їх вже звільнили, все. Далі хай розбираються. Звільнили, покарання. І далі ми бачимо, що відбувається. Взагалі, що відбувається, в мене велика кількість запитань. Але те, що я бачу на цьому відео, немає виправдань. Демократична і правова країна – це країна, де нема тортур у в'язниці, де не б'ють затриманих, якщо вони не чинять спротив, де є процесуальні дії і їх виконують. Всі. Більше того, якщо злочинець чинить спротив, тоді використовується сила. І їх не викидають один на одного навмисно, роблячи так. В мене відчуття було, що це не затримання було. Це таке покарання. Емоційно, психологічне, фізичне, але покарання. І от в мене запитання, а хто дав таку команду Служби безпеки України тим людям, які це робили? Я навіть уявляю, що буде далі. І вони вже звільнені, або відправлені на фронт, або ще щось інше. А мені здається, а може це ті самі люди, які слідкували за Бігус.Інфо, їх перекинули туди, вони там теж відпрацювали, їх в нове місце перекинуть. Може, ми почуємо прізвища, може, ми почуємо, як їх карають за те, що вони роблять. Но це неадекватно. Знаєте, більше ніж 10 років тому в Києві було вбито студента Індило. Це відома історія, коли він вмер біля Шевченківського відділення міліції, і спочатку міліціонери казали, що він сам впав і вмер, а потім з'ясувалося, що його сильно ударили головою об стіну, і саме через це він помер. Так от, те, що я бачу зараз, це повторення старої історії. Такого давно не було. І це ненормально. Мені огідні ті, хто поклав на захист країни і намагається втікти, і ті, хто б'ють ухилянтів, коли вони беззахисні і лежать. Ще раз кажу, це беззаконня. Це відкат до старих часів, і це результат керування країною Зеленським, Єрмаком і Татаровим, який керує правоохоронною системою. Більше того, ті, кому це подобається, не розуміють головного. Це їм подобається сьогодні, тому що це по відношенню до інших. А коли завтра це буде по відношенню до них, що я чую? А чому до нас? А хто вам сказав, що хтось буде вважати, що до вас не можна так робити? Ну, по відношенню до вас. А потім скажуть, вибачте, помилилися. Ну, так сталося. Ви ж тоді волали, що супер, все нормально, нам все подобається. І це дуже кайфова історія. А зараз чомусь не подобається? Так буває.
Розумієте, так відбувається тоді, коли в країні є політичні переслідування, коли є кругова порука, коли закривають очі на злочинність і порушення своїх, ті, які обслуговують тебе, коли є зростаюча корупція, слідкування журналістами та все те, що в будь-якій цивілізованій країні є злочином і несе за собою відповідальність. Не звільнення, а відповідальність по закону. І відповідальність і будь-якого керівництва. До речі, якщо все це є, то країна не може бути членом ЄС. Я можу заздалегідь сказати, що це буде обговорюватись не лише в ЄСПЛ, в Європейському суді по правам людини, це буде обговорюватися і в інших європейських інституціях, і це гарантовано не посприяє нашому просуванню до ЄС. Це відео дискредитує Україну, це відео дискредитує Службу безпеки України, в якій є велика кількість людей, професіоналів, які воюють сьогодні з окупантами. Вони проводять неймовірні операції. На окупованих територіях вони знищують мерзоту і взривають Кримський міст. Вони є гордістю СБУ, а такі люди, вони поплюжать їх заслуги. Це відео буде великою проблемою, просто не всі ще це зрозуміли. Найстрашніше в цій ситуації, якщо не буде ніякої реакції. Хто ці люди, легко дізнатися. Тому, кому вони передали це відео, а ми бачимо, що вони особисто знімали це, хизуючись і показуючи. Говорить тільки про одне, знайти їх буде дуже легко. До речі, на фотокартках, які є вже в інтернеті, багато облич, вони ніде не ховають. Частіше за все вони прикривають своє обличчя, тут ні. І можна побачити, як вони в цих жилетках СБУ стоять. Тому знайти і запитати, хто це робив, на підставі чого, хто дав команду так робити, можна дізнатися. Але мене запитала одна людина, яка сказала, нам відомо, що в Україні існують великі схеми по вивозу людей. І це відбувається під контролем української влади. А більше того, нам не треба, Бориславе, ваше підтвердження. Але в нас з'явилося відчуття, що це зробили так показово, щоби тим, хто працює поза цих схем, натякнути. Або ви співпрацюєте з нами, або чекайте на таке покарання. Всі, і ті, хто перевозять, і ті, хто їдуть. Це запитала людина не з України. Саме тому я записую це відео, щоб люди зрозуміли, у нас є проблеми. І ці проблеми будуть все більше і більше, якщо зараз не почати лікувати їх, не почати вирішувати. Це хвороба, її треба вилікувати. Знаєте, якщо б це відео мені показали Я б сказав, не знаю що, та Росія, Білорусь. Бо там таке можливо. Таке можливо в Ірані, Північній Кореї. Таке можливо в країнах, де є тоталітарний режим. В демократичній країні це має наслідки, правові наслідки. І я сподіваюся, що ми їх побачимо. Бо інакше це буде як епідемія. Спочатку слідкують за журналістами з порушенням закону, потім роблять таке, а далі у нас з'являться нові Гонгадзе та інші історії. Нам це потрібно? Я вважаю, що ні. Ганьба тим, хто намагається уникнути виконання своїх обов'язків і захищати країну. Не всіх ведуть на нуль. Більше того, є багато спеціальностей, які потрібні армії сьогодні. Але такими історіями, коли люди бачать, не мотивують людей йти до армії. Це 100%. Висновки треба робити у всіх напрямках, щоб змінити ситуацію. Інакше через деякий час ми вже не зможемо це виправити, тому що це буде вже не якась окрема хвороба, а тотальна епідемія. А виправляти треба, щоб все було Україна. Па-па.